Прийшли по, до голови обласної ради Миколи Звєрєва по питанню бездіяльності. Рік він, як він зараз вже працює, і змін поки ніяких ми не бачимо. Тому зараз ініціюємо е, круглий стіл. Значить, запрошуємо сюди виконуючого обов'язки губернатора, е, запрошуємо прокурора і запрошуємо виконуючого обов'язки начальника міліції. Значить, питання номер один – це побиття. Коли нас в Прилуках побили, досі півроку пройшло, досі ніяк, ніякої справи немає, люди не відповіли за, за, за це безпреділ. Ну і, звісно, по Євромайдану. Ну, там перелік цілих питань, ініціативна група.
А як представити людей у цій ось камуфльованій формі? Це самооборона?
А це, ні, це люди відповідають за громадську безпеку.
Ну, так якось, ну, цивілізовано ж пояснити треба, щоб, ну...
Так цивілізовано вам відповідають. Це люди, які нам забезпечують громадську безпеку. Пойміть правильно, коли нас б'ють, ні, коли нас б'ють, міліція не шукає винних, ніхто не відповів, ми е, щось потрібно ж якось себе, правильно, собі забезпе-, е, забезпечити громадський порядок, правильно?
Не самооборона це.
Правильно. Ми переживаємо за своє життя, це реально.
Перше хочу додати, що стосовно тарифів, це питання ми підіймали, і е, значить, буде, буде створюватися робоча група, в яку буде входити, ну, принаймні ми запрошуємо до неї.
При громадській раді.
Ні, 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 тут буде збиратися, голова буде збирати.
Окремо. А,
Значить, е, в яку будуть входити і прокурор, і начальник, виконуючий обов'язки начальника міліції, і виконуючий обов'язки е, губернатора, оскільки, е, значить, ви всі, всі знаєте, що планується ще значне підвищення тарифів, і е, люди не зможуть просто-напросто адекватно платити за ці тарифи. І це, це назріває дійсно громадський бунт, оскільки, ну, уявіть собі, якщо людини пенсія тисяча двісті, наприклад, так, або там тисяча гривень, і, і вже зараз там сімсот, сімсот до тисячі гривень доходить за квартиру, тільки за, за одне опалення, і ще на шістдесят відсотків подимуть. І при тому, що була знайдена і корупційна складова в цих тарифах, оскільки, наприклад, теж прокуратура е, значить, порушила справу про те, що про вкрадені шістдесят е, мільйонів, значить, ці, ці гроші не зна-, значить, куди, куди ця справа ділася, ніхто не знає. Тому це питання дуже важливе і буде обов'язково підійматися. Е, хочу сказати, що ці хлопці, які прийшли сьогодні нас підтримати, це, це дуже добре, це, е, скажімо так, люди, які будуть захищати наш, наше, наше місто насправді, тому що е, питання безпеки у нас дуже актуальне, оскільки невідомо, невідомо, е, все, все, всі ми знаємо, що відбулося, наприклад, е, в Ріпках і так далі. Тобто група людей, ну, тобто ми, ми вважаємо, що зараз потрібна ще, так би мовити, альтернатива сила, яка буде добиватися справедливості і порядку в нашому місті.
До мене звернулися члени громадської ради, як до голови, от, з проханням організувати зустріч з головою обласної ради. От, і Питання, які вони поставили зараз, це, по-перше, питання бездіяльності правоохоронних органів, от, і відсутності реагування, як і з боку обласної ради, так і з боку прокуратури. Це по-перше. Друге питання, яке під час дискусії, яке зараз було, це висловити позицію, значить, громадської ради, обласної державної адміністрації та обласної ради з питань підвищення тарифів, які, значить, на жаль, з, вже з березня місяця стануть реалією для нашого населення. І головне питання в тому, що населення Чернігова не зможе, не платоспроможне витягнути ці тарифи. З одного боку, люди, які мають можливість отримати субсидії, вони її получать, але рост цен на електроенергію, газ і тепло потягне за собою рост цін на продукти харчування, на ліки, погіршить ситуацію з платоспроможністю населення. Тобто це дуже великий комплекс проблем. От. І питання, які зараз піднімалися, це також заключається в тому, що обласна влада повинна разом з громадськістю зараз виробити єдину позицію і зробити все, щоб не допустити такого важкого удару по населенню Чернігова.
А ви сказали, що не маєте відношення до тих людей, це кого ви мали на увазі?
Привіт. Ну, люди, які також разом з активістами прийшли. Значить, он, я говорю, я прибув на запрошення членів громадської ради. От, для того, щоб організувати зустріч з головою обласної ради.
Тобто ви не знаєте, хто ці люди, оце зараз у камуфльованій формі, невідомо.
Ні, ні, ні.
Я радник голови обласної ради. Мене викликав зранку голова обласної ради як, спец... як дорадчого, як представника із громадських формувань захисту національної єдності, державності на Чернігівщині. Що тут люди в камуфляжах. Ми приїхали, поговорили з ним, виявили, що це наші побратими і їхні прагнення ми також підтримаємо в деяких питаннях, не всі. Також у нас питання є спільне з ними, яке є, це демонтаж героїв, алеї героїв, перенесення їх із алеї героїв в музей.
Коли піднімалися люди в масках і мені повідомили, що вони йдуть, я вийшов до них. Хто б це не був, це наші люди, це мої співгромадяни. Мені казали, що там викликати когось. Чи ні, кажу, не треба, я завжди вийду до людей. Ми знайшли компромісу, як голова обласної ради, я готовий підтримати і вношу таку пропозицію, що є питання до прокурора в частині розслідування цих справ, є питання до <clears throat> виконуючого обов'язки міліції, щоб поставити публічно.
І готовий запросити їх сюди, щоб провести таку відкриту зустріч, круглий стіл з представниками громадськості на їхню вимогу тут в обласній раді, запросити виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації, є ще виконавча влада, голова обласної ради, громадськість, і запрошуємо засоби масової інформації до такого е, зустрічі, до такого діалогу на сімнадцяту годину сьогодні. Таку я зараз підготував факсограму і відправлю от, найближчим часом відповідним е, очільникам силових структур області. І хочу сказати, все це задля одного, задля встановлення істини, справедливості, об'єктивного, чесного розслідування цих резонансних справ і з метою якби консолідації, спокою і в обласній раді, і в області. Суспільство і люди мають знати правду.